Як ми будували свої доми, коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються і впливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть, буду стіни з води і трави, ривовчі ями і рови, звика жити разом з усіма день при дні, Батьківщина, це там, де тебе розуміють, коли ти говориш ві сні. Клади камень при камені, будуй свій дім, на глині, на чорноземі твердім. Вибирай у землі з кишень вугілля й сіль. Кожен повинен мати дах для поминків і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми. Все життя ми будували свої доми. Брила да брили, цвях по цвяху, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб у мене тут не було, доведеться крімани забрати моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти, дерева будуть рости, діти будуть рости. Наче у новому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса, Ми упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову, пусту, ніби повертали речам імена, добрили брила по цяху цвях до стіни стіна. Голос сильним дається для співу, слабким для молитв. Мова зникає, коли нею не говориться про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною чорне сонце світи.